Якщо коротко, то в мене три вищі освіти. Спочатку, як і більшість з вас, я хотів заробити багато грошей, закрити цими грошима усі свої можливі проблеми і вважав, що гроші мені в цьому допоможуть. Тому з чотирнадцяти років я працював, займався бізнесом, потім пішов навчатися в Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана і мав хороші доходи, але згодом зрозумів очевидну річ, що гроші можуть закрити далеко не всі мої проблеми. Де й загалом я не був дуже собою якось задоволений на цей період життя, тому що я розумів, я відчував, що я не займаюся чимось вартісним, я не роблю щось насправді важливе. Що саме, я тоді ще не розумів. І от в двадцять два роки мені випадає можливість вступити до театрального вузу, і я вирішую стати актором театру і кіно. Це моя друга освіта. Перш за все, акторство мене зацікавило як духовна діяльність. Всі розуміють, що акторська професія, вона зв'язана з емоціями, аурою, енергетикою, відчуттями. Це все впливає на глядача. Актор створює якусь нову реальність, в яку глядач починає вірити, починає плакати, сміятися, надихається змінити своє життя на краще і змінює його. І тут постає питання, а чи можна за допомогою акторської майстерності, акторських тренінгів та акторської практики створити не сценічну реальність, а повпливати на своє власне життя? Чи можна відкоригувати свою власну реальність так, як нам би цього хотілося? І я вам одразу скажу так, можна. Тому що наша свідомість, вона не розрізняє, чи це сценічна реальність, чи це справжня реальність. Зрозумівши це, я захотів дізнатися, як контролювати цей процес, як керувати своєю реальністю через усвідомлене програмування свого власного життя. У пошуках відповідей я перепробував майже усі езотеричні практики: трансерфінг реальності, візуалізація, рейкі, всілякі кармічні очистки та медитації різного роду. Перепробував навіть всіляких містиків, які виливають воском та викатують яйцями. Висновок такий. Перше. Всі ці практики дають поверхневий та дуже короткочасний ефект. Друге. Усі ці практики мають відкати. Тобто ти щось отримуєш і, очевидно, щось втрачаєш. Але я не втратив ентузіазму і продовжив шукати істинне знання. Абсолютне знання і абсолютну авторитетну практику, яка допоможе налагодити своє життя у всіх його сферах без усіляких відкатів та побочних ефектів. І знайшов його. Є конкретні правила та рекомендації, є конкретні практичні знання, конкретна духовна практика, я би навіть сказав, це Наука про те, як досягти досконалості в своєму житті, саме досконалості у всіх його сферах. Можливо, я вас зараз здивую, але всі ці безцінні знання абсолютно безкоштовно знаходяться в священних писаннях п'яти основних авторитетних духовних традиціях: мусульманство, християнство, буддизм, іудаїзм, індуїзм. У всіх цих релігіях закони щасливого життя однакові. Рекомендації щодо духовного розвитку схожі. Усі ці релігії сходяться в тому, що Бог один. Всі ці релігії нас навчають, що ми не являємося цим тілом, ми – це душа. І закликають нас не затримуватися в цьому тимчасовому матеріальному світі, а здобути знання, як повернутися назад в вічний і сповнений блаженства духовний світ. Мені ці знання на більш глибокому рівні відкрилися завдяки моїй третій освіті в Київській духовній ведичній академії. Духовні знання, які знаходяться в ведичній літературі, зокрема в Бхагавад-гіті, відповіли на всі мої пошуки та на всі мої питання. Більше того, вони упорядкували весь мій минулий досвід та подарували щастя та умиротворення. В Ведах говориться, що якщо ви отримали якесь знання та не передаєте його далі, то ви його з часом втратите. Саме тому я почав записувати для вас свої відеоролики, щоб поглибити і свої знання, і спробувати бути максимально вам корисним. Дуже дякую вам за ваші перегляди, за ваші реакції. Спасибі за увагу.